Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Щоденник Душі. Вітаю всіх своїх підписників та просто глядачів мого каналу. Давайте з вами передивимося питаннячко, чи лишився все-таки той шанс, що завершиться бойова активність, ну, загроза для всієї України на полях бою, <clears throat> чи вона стихне. Там часто падає на завершення карта помірності. Це, ну, це означає, що поступово будуть менше-менше обстрілювати Україну. Ось, і до кінця року затишок такий має бути. Ну, так. Зараз я посуну, щоб вам було теж видно це все. Дивіться, якісь грядуть зміни, які стають на паузу. Стають на паузу зміни, так? Зараз ми будемо дивитися. Так. Угу. Так, дивіться, знову випадає шанс. Дійсно, шанс на те, що тут якось так дуже цікаво, обстріли можуть зупинитися по всій території України. Бачите, це обстріли. Вони стають на паузу і дійсно йде праця над тим, щоб це все стихло і затихло. Знову випадає туз шанс. Ну, туз мечів — це є все-таки шанс. Так, страшний суд, сила. Угу. Ну, будуть тиснути на те, щоб все-таки будуть більше домовлятися, домовленості буде більше. Ось, і на те, щоб, ну, дійсно йде робота для того, щоб завершились бойові дії, завершився цей процес агресії в нашу сторону. Ну, друзі, бачу, що шанс який був, так і є. Так що будемо чекати і будемо надіятися, що до кінця року воно буде з кожним днем все стихати. Надіємося на це, що воно так і буде. Туз — це є шанс. Ось, так що будемо ще дивитися, все змінюється. Все, що стосується війни, воно дуже сильно впливає на перебіг подій різного характеру. Так, хтось може щось вплинути, і вже подія змінюється, так, якась країна, якась людина влізе, і вже посувається цей прогноз. Ось, але ми сподіваємося, що воно все-таки буде програватися вже трошки в нашу користь, і нехай воно скоріше завершується. Всім дякую, до зустрічі!